П'ять автопригод із травмованими. В Івано-Франківську по вулиці Марійки Підгірянки під автівку потрапив велосипедист.
53-річний велосипедист, місцевий мешканець, виїхав на смугу зустрічного руху, де відбулося зіткнення з автомобілем марки «Фіат Добло». Останнім керував 33-річний франківець. В результаті автопригоди велосипедиста доставлено до лікарні.
Інша аварія трапилась у Яремчі. Тут автівка зіткнулась з мотоциклом.
43-річний водій автомобіля Toyota RAV4, мешканець Запоріжжя, здійснюючи розворот, проявив неуважність та не надав перевагу у русі мотоциклу. Останній рухався у напрямку міста Надвірної. Внаслідок аварії 41-річного мотоцикліста, мешканця Харківської області, доставлено до лікарні.
22 липня автопригода сталась у Галичі. 52-річна водійка автомобіля «Міцубісі Кольт» не обрала безпечної швидкості руху та в'їхала у стіну магазину.
До медзакладу у результаті ДТП доставлено пасажирку, мешканку Дубовецької територіальної громади 1995 року народження. ДТП, у якій травмовано дитину, трапилося на Коломийщині. У селі Нижній Вербіж 44-річний мешканець Чернівців, керуючи автомобілем марки «ДАФ», вчинив наїзд на малолітнього хлопчика, який вибіг на проїзну частину дороги поза межами пішохідного переходу.
Семирічного хлопчика шпиталізували у дитячу лікарню. У ще одній ДТП в Івано-Франківську травмувався пасажир скутера.
15-річний скутерист, місцевий мешканець, під час виконання маневру повороту не надав перевагу в русі та допустив зіткнення із автомобілем «Шкода Фабія», яким керував житель Богородчанської селищної ради 2002 року народження. Останній рухався у зустрічному напрямку по головній дорозі.
Усіх керманичів перевірено на стан сп'яніння. У поліції зазначають, вони були тверезі. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».